Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні ми поговоримо про затирочну машину, в даному випадку затирочну машину від бренду чеського Barret. Спочатку розповім кілька слів, де приміняється, яким чином приміняється, потім поговоримо про конструктивні моменти, на які потрібно звернути увагу. І завершимо наше відео тим рекомендаціями для правильної експлуатації такого інструменту і подібного. Отже, це затирочна машина, в даному виконанні 60 діаметр, так звана пристіночна затирочна машина. Для того, щоб при виготовленні бетонних промислових підлог нею можна було затирати бетон в більш важкодоступних місцях, куди затирки більшого діаметру або двохроторні машини заїхати не можуть. Отже, даний інструмент оснащений затирочним диском. Він плоский повністю по своїй площі, для того, щоб можна було вносити, коли ви внесли топінг, бетон застигає і можна було за допомогою інструменту втирати топінг в ще не повністю застигший бетон і тим самим робити цей захисний шар бетону з топінгом. Потім диск знімається, виставляється за допомогою ось такого регулювання кут нахилу лопастей. Ось вони. І вже фінішно затирається промислова підлога, бетон, який вже вступив в реакцію з топінгом. І затирається фінішно, він вже виглядає блискучим, надзвичайно твердим, часто якийсь ще колір додають. І ось так вже ми зможемо отримати якісну фінішну обробку бетонної промислової підлоги. По конструкції хочу звернути вашу увагу, коли ви купуєте даний інструмент, ви його збираєте з коробки самі, якщо ви купили його і він вам прийшов поштою чи перевізником, чи ще якимсь чином в розобраному виді, ви його збираєте. Ви встановлюєте двигун, натягуєте ремінь, і якщо ви ще недосвідчений користувач таким інструментом, у вас виникає запитання, чому ремінь достатньо послаблений, він не натягнутий. Я вам відповім, дана затирка має варіаторний привід, тобто, коли набирає обертів, ремінь розтягується і приводить в рух вже рухому частину, диск або лопасті. Тому не потрібно дивуватися, що ремінь достатньо послаблений, коли ви тільки зібрали даний агрегат. Ще хочу наголосити, цей інструмент оснащений ось так званим запобіжником.
Ви всі могли бачити відео, де оператор може випадково відпустити руки, і цей інструмент буде крутитися, його потім неможливо зловити. Це передбачив виробник і зробив ось такий запобіжник, який, коли оператор відпускає руки, за допомогою центробіжної сили відкидається і глушить двигун. І не буде проблем з тим, щоб ловити даний інструмент. Також покажу ось ще раз, за допомогою ось цього рычага ми можемо змінювати кут нахилу лопасті. Воно зараз не дуже помітно. Має ручку газу. Ось таку ручку регулювання газу. Рекомендовано користуватися затирочною машиною на повному газу. Тоді ремінь повністю розжатий і вона працює в такому режимі, як і повинна працювати. Звертайте обов'язково увагу на чистоту повітряного фільтру, тому що бетонні роботи – це пильні роботи. Фільтр має бути завжди в чистому виді, його потрібно продувати, а і при потребі вже замінювати. Також обов'язково слідкуйте за рівнем оливи в двигуні і за якістю оливи в двигуні. Замінюйте вчасно, слідкуйте за рівнем, заливайте обов'язково тільки якісний простий бензин, не спиртовий, тому що спиртовий для такого інструменту не підходить. Потрібен звичайний якісний бензин. І техніка буде вам служити довгі роки. В нас в магазині ви можете придбати затирочні машини 60-го діаметру, 90-го діаметру. Також під замовлення можемо вам привезти двохроторні машини. Це такі вже великі, де оператор сідає і затирає промислові підлоги в великих об'ємах. Пропоную вам зателефонувати для консультації за номером телефону. В описі відео я його залишу. Також залишу посилання на наш сайт. Якщо ви професіонал, зможете перейти і зробити замовлення. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші замовлення. Всім гарного дня!